У Маріуполі побільшало бавовни, причому так вже дуже багато її стало щодня.
А у Маріуполі побільшало бавовни, причому так вже дуже багато їх стало щодня.
Сьогодні по обіді в центрі пролунали вибухи, повідомив радник мера міста Петро Андрющенко.
Сьогодні по обіді в центрі пролунали вибухи, повідомив радник мера міста Петро Андрющенко.
Окрім того, були вибухи і вранці.
Окрім того, були вибухи і вранці.
Одразу там завели свою платівочку про ППО, однак, як повідомляє Андрющенко, з посиланням на людей, які перебувають наразі в Маріуполі, ніяке ППО там не спрацьовувало, лише росіяни продовжують, як тільки стаються вибухи, піднімати свою авіацію у Маріуполі.
Одразу там завели свою платівочку про ППО, як повідомляє Андрющенка, з посиланням на людей, які перебувають наразі в Маріуполі, ніяке ППО там не спрацьовувало. Росіяни продовжують, як тільки стаються вибухи, піднімати свою авіацію у Маріуполі.
І тут одразу зауважу, що речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк заявила сьогодні, що напрямок Маріуполя вже не є для нас абсолютно недосяжним.
Тут одразу зауважу, що речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк заявила сьогодні, що напрямок Маріуполя вже не є для нас абсолютно недосяжним.
Начальниця об'єднаного координаційного центру прокоментувала саме цю бавовну, яка почала відбуватися у Маріуполі.
Начальниця об'єднаного координаційного центру прокоментувала саме цю бавовну, яка почала відбуватися у Маріуполі.
За її словами, на даному етапі ми можемо тільки констатувати, що віддаленість – це дуже відносне поняття.
За її словами, на даному етапі ми можемо тільки констатувати, що віддаленість – це дуже відносно.
Те, що вважається настільки віддаленим, що недосяжне, не таким є.
Те, що вважається настільки віддаленим, що недосяжне, не таким є.
І напрямок Маріуполя тому доводить.
І напрямок Маріуполя тому доводить.
А ми рахували, що там 80 кілометрів від лінії фронту і, в принципі, могли підігнати хаймарси і влупить по Маріуполю.
А ми рахували, що там 80 кілометрів від лінії фронту, і, в принципі, могли підігнати хаймарси і по Маріуполю, але в нас так інша зброя, яка може діставати, зокрема, це безпілотники.
Але в нас і є так само і інша зброя, яка може діставати, зокрема, це безпілотники.